Слава нашому Господу, дорога церква! Сьогодні вже ми згадували історію епізодом про те, що був час, коли Марія сиділа біля ніг Ісуса і слухала Його науку, слухала Його слова. І, даючи аналіз тому всьому свою оцінку, Ісус сказав, що, що це є добра частка, що це є добрий вибір, що це є добрий час сидіти біля ніг Господніх і навчатися. І сьогодні ми маємо цю добру частку, добрий час і добру нагоду навчатись від нашого Господа Ісуса Христа. Є періоди в житті людини, про які Біблія так більш єврейською мовою, єврейською культурою описуючи, щоб їм було зрозуміліше, говорить, що це схоже на перебування на зелених пасовиськах і біля тихої води. Коли, як за кращих часів про Йова було сказано, що Господь його охоронив ззаду і спереду зі всіх сторін і насищає його життя благословінням. І буває в житті періоди, коли ти справді відчуваєш, що ти біля тої тихої води, ніяких потрясінь, ніяких зайвих непотрібних клопотів, маєш прекрасний час відпочинку з Господом чи в Господі. Но кажуть, що <clears throat> в євреїв є вислів, який звучить приблизно так, що пам'ятай, що все так не буде. І Боже Слово нам десь про це говорить <clears throat> в різних текстах. І Соломон, про якого вже сьогодні двічі згадувалося, якось написав, що коли дні років твого життя будуть довгими, все рівно пам'ятай, що в житті будуть дні темряви. І, на жаль, він сказав, що таких днів може бути багато. І сьогодні дещо про це хочу звернути нашу увагу. Знаєте, що не всі жит-, не всі життєві періоди у нас будуть однакові.
Каже Писання, що є оцей час, який називається на тихій воді, біля тихої води, на зелених пасовиськах. Еклезіаст каже, що є час, про який наступають дні, про які ти скажеш, що вони мені неприємні. Павло, описуючи в одному з своїх послань, скаже, що в житті приходить період, якого можна назвати день злий. Це ще щось складніше, ніж дні неприємні. Давид, описуючи свої певні життєві переживання, він говорить, що буває таке, що людина проходить долиною смертної тіні. Різні періоди в житті людини. Но знаєте, коли ти знаходишся на тихій воді, біля тихої води на зеленому пасовиську, людина, людина десь розуміє, що, напевно, все так не буде. І коли чуєш, що може десь настати якийсь гірший період в житті, знаєте, так, сидячи на зеленому пасовиську, людина собі уявляє, як я цей період переживу. Я думаю, що не один з нас ми собі якось десь в уявах своїх малювали, якби, не дай Боже, десь щось, як я це перейду. Коли ми були молодими, неодноразово ми чули слова пророчі, що не завжди буде такий час благоприємний в Україні, свобода проповіді Євангелії. Прийде час, коли двері свободи почнуть закриватися. І я собі не раз роздумував, як почнуться гоніння за твою віру, за твої переконання, за Боже Слово, як я себе поведу. Знаєте, якось не хочеться в своїх уявах малювати себе програвшим. Якось так, зціпивши зуби, ну якось я пройду, я обов'язково буду вірним, я збережу вірність Господа, я пройду. Слово Боже описує нам людей, які теж уявляли собі, як вони себе поведуть в день злий, в день неприємний, в різні періоди життя, які будуть відрізнятися від тихої води і зелених пасовиськ. Свого часу Авакум про це писав. Ми знаємо, хто читає Писання, знає цей текст. Де чоловік Божий говорить, якщо навіть, якщо навіть не стане овець в кошарі, пісні про це співають. Так? Якщо навіть заняття там оливки не стане, все, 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 на чому жили євреї, від землі і від, і від кошар, від стад, якщо не буде нічого, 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 ні винограду, ні оливки, ні великої, ні дрібної, нічого не буде. Авакум говорить, а я все рівно Буду славити Господа, буду тішитись Господом своїм. Давид, якось ми вже згадували сьогодні ситуацію цю, він говорить, коли б я навіть пішов долиною, в майбутньому говорить, так, коли я піду долиною смертної тіні, я не буду боятися злого, тому що твій, Господи, жезл, твій посох, вони мене будуть заспокоювати в цей час. В Новому заповіті апостол Петро якось сказав в розмові при учнях з Ісусом Христом, він сказав: Господи, коли навіть всі відречуться від Тебе, я ніколи, Господи, я готовий на смерть піти за Тебе. Так? І це те, що могло чекати людей, і вони собі десь, десь розуміли, що це може прийти. І вони бачили десь свою модель поведінки, як вони будуть себе вести в тих, в тих, в тих, в тих обставинах. Я не знаю, як вів себе Авакум. Чи цей час аж такий прийшов, так, прийшла війна, прийшли проблеми. Як повів себе Авакум, я не знаю. Біблія до цього, цього до кінця не описує. Про Авакума я не знаю, як він себе повів. Про Петра ми знаємо, як він себе повів. Так? Те, що він собі уявляв, і те, що прийшло в його житті, воно відрізнялося. Так не сталося, як він собі уявляв, як він себе поведе, коли прийде тяжкий час. Про Давида ми теж знаємо. В нього були тяжкі часи. В нього були часи, коли він проходив від долиною смертної тіні. Ми знаємо, як Давид себе повів. І от один з таких моментів, я хочу звернутися до Божого Слова, це буде п'ятдесят шостий чи п'ятдесят сьомий, в різних перекладах по-різному стоїть номер, Псалом Давида. Сьогодні в зібранні комусь, мабуть, защемило серце, і такий пішов запах корвалменту по залу. Знаєте, є періоди в житті, коли тебе щемить серце. Коли це не завжди по віку, це не завжди по хворобі. Життєві труднощі, життєві переживання, те, з чим ти маєш стикнутися чи стикнувся вже. Це непросто. Сьогодні надійшла одна з записок. Прохання помолитись церкву, щоб Бог захистив навіть так.
Є трудні періоди, і нам потрібно бути до них готовими. Як бути, знаєте, коли ти є на зеленому пасовиську біля тихої води, не хочеться робити нічого. Такий добрий час, дайте мені спокій, чисту годину, хочу просто відпочити. Знаєте, це небезпека обману, от цієї такої, такої мирної, тихої обстановки. Тому що Писання нам говорить, що робити в цей час, коли нам є дуже добре. Писання говорить, Еклезіаст говорить в своєму, в своїй книзі, він говорить, в дні юнацтва, в дні, коли тобі добре, коли ти сильний і здоровий, пам'ятай, що прийдуть дні, про які ти скажеш, вони неприємні. Слово Боже говорить нам про те, що черпай воду на час осади. Та яка ще нема ніякої осади, для чого? Дайте мені спокій, чисту годину, хочу пожити спокійно, тихо і мирно. Будь готовий, набери запас, набери води. Може прийти час, він застане тебе зненацька, і ти виявишся не готовим. Ми знаємо новозаповітню історію про десять дів, де ситуації так стрімко розвилися, розвинулись, і п'ятеро виявилось не до кінця готовими. І це було критично, це було критично. Вони не були готовими. Був добрий час, коли вони могли подбати. Але цей добрий час був використаний неправильно. Я не говорю про те, що ми маємо боятися, що ми маємо жахатися, щось має прийти, щось має прийти, що ми маємо ночами не спати, бо щось має прийти. Ні. Але якщо якісь трудні ситуації прийдуть, ми маємо бути готовими пройти їх, пройти їх з Господом, щоб ми не впали в пустині кістьми. І от Псалом п'ятдесят шостий, Псалом Давида. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають. Їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє. Я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро. Я буду будити досвітню зорю, я буду тебе вихваляти. О Господи, серед народів, я буду співати тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею. І в кого є відкритий текст, писаний текст цього псалма, ви можете почитати шапку. Перший вірш говорить, що це псалом Давида, коли він утікав від Саула в печеру. Це надтяжкий час. Молодий чоловік, жменька людей при ньому, втікає, за ним гониться цар з його елітним спецназом, щоб ми розуміли з сьогоднішньою мовою. Це виб, це добірний царський загін, військо добірне, гониться при всьому обладнанні, що вони могли мати на той час найкраще озброєння найближчої царської охорони. Гониться за Давидом. І він ховається в печері. Звичайно, його крик до Бога: «Помилуй мене, Боже, тому що на мене полюють люті леви, які з людською душею не рахуються». Він розуміє, він знає, хто за ним йде по слідах. Він зараз в печері. Господи, помилуй мене. І розумієте, одна справа, коли пишеться історія вже після того, як історія пройшла. Коли ми пережили якийсь момент, знаєте, коли ми вже це через півроку, через три роки розповідаємо те, що ми пережили, воно вже має зовсім інші акценти, зовсім інші наголоси, зовсім інший аналіз, ніж тоді, коли ми проходимо це в процесі.
Знаєте, одна справа, коли ти перепишеш щоденник свого життя, і ти пишеш те, про що ти зараз переживаєш. Друга справа, коли ти будеш писати спогади, мемуари, про що ти пережив. В тебе вже емоції нормувались, страхи перейшли, ти вже оцінюєш адекватно ситуацію, яку ти перейшов, ти вже можеш зрозуміти, чому це було. Ти вже зовсім по-іншому про це пишеш. Но Давид зараз пише свій щоденник. Давид зараз пише те, про що він переходить. Він ще не знає, чим закінчиться. Ми знаємо. Ми знаємо, що в тій печері йому в його руки дасть Господь того ж Саула. Ми знаємо, що в його руках потім буде вибір залишити царя при житті, чи там же порішити в тій печері і самому стати царем. Ми знаємо, ми вже це знаємо. Давид не знає. Давид зараз бачить, що він в печері, а отам цар і його військо, і вони його шукають. І от він просить: помилуй мене, Боже. Но в якийсь момент ми відчуваємо в цьому псалмі, як все міняється. Як все міняється. І Давид починає говорити: моє серце зміцнилося. Боже, я буду тебе славити. Що сталося? Що сталося? Знаєте, є ситуації, хто знає Біблію, ви знаєте, коли за Мойсеєм, за народом Божим гнався знову ж таки свого часу свій цар, фараон єгипетський, своїм військом. І в якийсь момент хвилі моря його накрили, і потім ще довго ці трупи єгиптян і залишки колесниць викидались на берег. І Ізраїль тоді підняв пісню хвали, прославляючи Бога. Вони побачили, як море поглинуло єгиптян. Ми знаємо інші ситуації, коли Єлисей був в місцевості, яку оточили вороги, і його слуга, ми вже сьогодні про нього чули, Гехазі, наляканий: пане мій, пане мій, що буде, що буде? Господи, відкрий йому очі. Відкрилися очі, і цей побачив, вся ця гора, де вони є, оточена огненними колесницями, військо Боже, ангели їх охороняють. І на душі стало легше. Господи, слава Тобі.
Ситуація, коли військо малочисельне, малоозброєне, но на ворогів починають падати каміння з неба. Алілуя, Господь, слава Тобі! Но зараз Давид все ще в печері. Що сталося, що змінилось? Хвилі моря не накрили його ворогів, ні каміння з неба не попадало. І він не бачить огняних колесниць, і ворог не минув його печеру і не відступає від нього. Нічого не змінилося. Но тут щось змінилось всередині. Що змінилось всередині Давида? Друзі, ще раз повторюсь, він не знає, чим закінчиться історія. Но тут щось змінилося вже. Він все ще в печері, вороги все ще в підніжжі гори. А він вже славить Господа. В інших псалмах про цю ж історію Давид говорить: ти намастив мене оливою, моя чаша надмір пиття, ти даєш мені поживу перед лицем моїх ворогів. Давид вмів чомусь зміцнитися в Бозі. На тижні ми чули на молитовному служінні, брат нам нагадує історію Давида і про Ціклаг. Безвихідна ситуація, втрачено все, що можна втратити. Но в якийсь момент написано ті самі слова. Давид зміцнився в Господі. Ситуація не вирішилась, проблема залишилась, но тут щось змінилося. Давид зміцнився в Господі. Він проходив час, про який можна сказати, це був день злий для Давида. Но він зміг зміцнитися в Господі. Ми читаємо про Йова, про якого я вже сьогодні згадував. В того взагалі була ще гірша ситуація. Цей точно проходив долину смертної тіні. Но він чомусь міг сказати, нехай буде благословенно ім'я Господнє. Він чомусь міг сказати, він ж не знав кінця історії. Сьогодні ми знаємо, що він буде благословений вдвічі більше. Но зараз, проходячи цей період, він то не знає, чим все закінчиться. І він говорить, а я знаю, що мій відкупитель живий. І я знаю, що мої очі узрять його. І я буду прославляти ще його. Тут щось міняється. Був період тяжкий, він був готовий проклясти день свого народження. Але приходить час, і він говорить, я знаю, мій відкупитель живий.
Дорогі брати і сестри, я не знаю, хто що зараз проходить, хто зараз на зеленому пасовиську, для когось зараз неприємні дні, хтось, можливо, зараз проходить долиною смертної тіні. Є в житті ситуації, до яких ну, ми не можемо приготуватися. Ти не знаєш, що тебе підстереже і де тебе підстереже. І ти, брат, говориш, приготуйся, що я маю, як я маю приготувати, що я маю зробити. Дорогі мої, найважливіше – вибудувати щоденні стосунки з Богом. Ти не знаєш, що чекає, ти не знаєш, до чого готуватись. Но коли ти будеш близько з Богом, ти можеш сказати, як мужі Божі, які близько ходили з Господом, моє серце зміцнилось. Я буду славити мого Господа. Я зараз в цій молитві запрошую нас помолитися за людей, яким важко, подібно як цій записці. Помоліться, церква дорога, щоб Бог мене захистив. В когось страх, в когось переживання, в когось попереду небезпека. Як потрібно, щоб захистив Господь. Є записка, де прохання молитися за людину, яка невиліковно хвора. Людина не знає Господа. Є прохання молитися, щоб Господь допоміг і в плані душі, і в плані тіла. Тому що людина не знає Господа. Дорогі мої, я запрошую нас до щирої молитви. І хто зараз проходить тяжкий час, я завершу тим, з чим я починав. Кажуть євреїв, є мудрий вислів. Все так не буде. Хай Господь допоможе нам пройти цей час і знову вийти на тиху воду, на зелене пасовисько. Благословінь Господніх. Будемо молитися.